Вітаємо! Ось вона, новинка, яка підкорила серця багатьох господинь та дизайнерів. Витяжка Franke Box Flush Basic. Тому сьогодні ми розповімо, чому ця витяжка швидко стала улюбленицею на кухні. Потужність цієї витяжки до шістсот вісімдесяти метрів кубічних за годину, що дозволяє миттєво, без зусиль очищати повітря після найбільш ароматних страв. І головне, працює вона надзвичайно тихо, ідеальний баланс між потужністю і комфортом. А керувати витяжкою неймовірно просто завдяки зручним кнопкам. Достатньо легенько натиснути, щоб вибрати потрібну швидкість або активувати інтенсивний режим. Усе під рукою. Не можна не згадати про стильне лед-освітлення, яке додає витяжці елегантного вигляду, і алюмінієві фільтри, що забезпечують ефективну фільтрацію і легкий догляд. Якщо у вас є питання, ми завжди готові допомогти у виборі ідеальної витяжки саме вашої кухні. Завжди ваші салон Franke, торгівельний центр, Городок Гелері. Чекаємо на вас!